Небезпека у горах. Буковинські надзвичайники проводять тренування та повчають туристів, як діяти в умовах критичної ситуації. Протяті камені – буковинські скелі, на які охоче підіймаються туристи і люблять професійні скелелази. Та такі гірські маршрути небезпечні, кажуть рятувальники.
Рятуйте! Нога болить! А, допоможіть!
Алло, доброго дня, ми вже є, територія, що з вами сталося?
Вони нерідко визволяють туристів із неприємних ситуацій.
Не розраховують спорядження, не розраховують свої сили, піднімаючись на скалу, на висоту вони піднялися, уже вниз спускатися завжди тяжче, не вистачає того ж спорядження. І вони там чекають уже на нас, на рятувальників, чи так шукають десь допомоги. Також багато таких туристів, які просто без страхівки, без нічого, ну там перед дівчатами показатися, вилазять до певної межі і так само вже спуститися, ні піднятися, ні спуститися не можуть.
Та окрім надзвичайників, часто допомагають затятим скелелазам лікарі. У горах туристам загрожує переохолодження, різні травми й переломи.
Зараз, зараз, зараз. Це. Ні, ну мінус 6 я більше не поставлю.
Нині проводять тренування та інструктажі прямо серед карпатських висот. Зауважують, при пошкодженнях важливо правильно надати першу допомогу та успішно транспортувати постраждалого.
Потрібно зафіксувати і накладаємо шийний комірець, тому що ми завжди підозрюємо, що травма є шийного відділу хребта. Також в першу чергу шини накладаємо, добре їх фіксуємо, тому що при падінні може бути ушкодження не тільки перелом, може бути також і вивих, і потрібно його імобілізувати.
Початківцям рятувальники радять не підкорювати вершини без досвіду, а спочатку пройти відповідні тренування. Також зазначають, треба обов'язково перевіряти спорядження.
Страховка готова.
Прийняв.
Перед походом у гори радять сповістити друзів про ваш маршрут та найближчу рятувальну станцію. Ще завантажити мобільні додатки, які можуть без доступу до інтернету вказати на ваше місцезнаходження. Катерина Гура, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.